Сьогодні Agiliway сім років, і ми хочемо вам дещо розказати. Agiliway – це компанія, де поєднуються професіоналізм, командна робота та дружня атмосфера. А досягаємо ми цього завдяки повазі, щирості і відкритому спілкуванню всередині компанії. Так, це був непростий рік, але ми не зупинялися, постійно йшли вперед і росли. Попри важку ситуацію, спричинену спочатку ковід дев'ятнадцять, а потім повномасштабною війною, ми віримо в найкраще та в нашу перемогу. У цей переломний етап важливим пріоритетом для нас є допомога батьківщині. Також нашою незмінною метою залишається професійний розвиток і постійний рух уперед. Ми й надалі проводимо навчання у тренінг-центрах, де ділимося досвідом і докладаємо всіх зусиль для розвитку майбутнього покоління ай ті України. А найкраще свідчення якості нашої роботи – це відгуки задоволених клієнтів. І найголовніше, скільки би офісів ми не відкривали по всьому світу, наше коріння та наше майбутнє українське. У цих складних обставинах ми продовжуємо працювати, аби підтримати і зміцнити компанію, наші сім'ї та країну. Нас чекає світле та мирне майбутнє, у якому ми разом збудуємо щасливу, мирну та успішну Україну. Сім років про спільну ідею, про один вектор, про людей і людяність, про результати, яких досягаємо щодня, про волонтерську допомогу та єдність, незламність, повагу та підтримку.